Авторемзавод пішов із молотка. десятого квітня відбувся аукціон з продажу державного підприємства «Рівненський автомобільний ремонтний завод». Поборотися за двадцять п'ять об'єктів нерухомості та інфраструктури прийшло три учасники. Найвищу ціну запропонувала компанія «Комбінат будівельних матеріалів», яка зареєстрована у Києві. Саме вона і стала переможцем торгів.
Рівненський авторемзавод продано на аукціоні у вісім разів дорожче за стартову ціну. Сьогодні відбувся аукціон з продажу єдиного майнового комплексу Д П «Рівненський автомобільний ремонтний завод». В аукціоні взяли участь три учасники. У підсумку переможцем торгів визнано ТОВ «Комбінат будівельних матеріалів», яке запропонувало найвищу ціну два з половиною мільйони гривень. Як зауважив директор департаменту економічного розвитку і торгівлі Рівненської О Д А Константин Мокляк, початкова ціна продажу лоту становила триста вісім тисяч, а у підсумку зросла у вісім разів. Також звернув увагу, що протягом декількох років виробничі потужності авторемзаводу практично не використовувалися, а кредиторська заборгованість підприємства сягнула понад сорок мільйонів гривень. За умовами продажу єдиного майнового комплексу авторемзаводу переможець зобов'язаний погасити цей борг.
Продали цей єдиний майновий комплекс з другої спроби, адже перший аукціон був призначений на тридцять перше березня, а стартова ціна лота становила майже шістсот сімнадцять тисяч гривень. Однак тоді ці торги не відбулися і після зменшення вартості на п'ятдесят відсотків був оголошений другий аукціон. За роз'ясненнями з цього приводу ми звернулися до Фонду державного майна, однак там на камеру відмовилися коментувати ситуацію, натомість відправили письмову відповідь, в якій пояснили, що зменшення початкової вартості лоту відбулося через вимоги законодавства.
Відповідно до закону України про приватизацію державного та комунального майна, якщо аукціон з умовами не відбувається електронною торговою системою «Прозоро», оголошується аукціон із зниженою стартовою ціною на п'ятдесят відсотків. У даному випадку були відсутні учасники, отож лот виставляється на торги повторно вже зі зниженою ціною. Крім того, варто зауважити, що окрім ціни продажу є кредиторська заборгованість підприємства більше сорок мільйонів гривень, яка є обтяженням для потенційного покупця. Також розмір земельної ділянки, на якій розташоване підприємство, фактично набагато менше, ніж тринадцять гектарів, адже на ній розташовані колишні будівлі заводу, які роками відчужувалися задля погашення боргів по заробітній платі перед працівниками непрацюючого підприємства. І найважливіше, приватизація відбувається без землі, тобто покупець згодом сам оформлятиме право на земельну ділянку. Разом з тим, до складу об'єкта приватизації входить сім тисяч сорок один квадратний метр нерухомості, що повинно зацікавити потенційних покупців.
Необхідність продажу авторемзаводу, який спеціалізується на ремонті військової техніки та є одним із небагатьох оборонних підприємств області, чиновники пояснювали величезними боргами, а також відсутністю фахівців та виробничих потужностей.
Підприємство тринадцять років фактично не працює. Там враховується якийсь певний контингент працівників, які <clears throat> вже далеко за пенсійний вік, ну, звичайний. І отримували заробітну плату, майно описувалося виконавчою службою, погасали, погашалися заборгованості в заробітній платі, але, на жаль, воно ніяк не працювало. Ну, тому і було прийнято таке рішення його приватизувати.
Водночас працівники самого підприємства стверджували протилежне. За їх словами, там збережений енергомеханічний цех з обладнанням, яке можна використовувати для ремонту різної автомобільної техніки.
Все обладнання, яке ви тут бачите, все працююче. Ми займаємося ремонтом всього обладнання, яке знаходиться в нашому підпорядкуванні. Взагалі в нас на сьогоднішній день десь порядка около ста одиниць обладнання. Дай Боже, щоб було більше замовлень, і ми готові користуватися, то і працювати, і все підтримувати в належному порядку.
Цікаво, що саме ці виробничі потужності і зацікавили нового власника заводу. І, як з'ясувалося, в подальшому він планує їх використовувати за прямим призначенням, а також створювати нові.
Враховуючи виробничу базу, ми плануємо її використовувати саме або за прямим призначенням ремонт та виробництво автомобільної техніки, а також розміщення на території інших виробничих потужностей. Ну, спочатку оптимізація виробничих процесів, а потім також організація іншого виробництва. Ми попередньо бачимо, що дуже велика кількість приміщень, вона не потрібна в такій великій кількості. І, звісно, вона, поки ми не зможемо знайти якесь пряме цільове призначення для неї, то будуть здаватись в оренду тим же орендарям, які на сьогоднішній день там знаходяться.
Станом на сьогодні договір купівлі-продажу авторемонтного заводу ще не укладено, відповідний розрахунок також не здійснено. Однак новий власник каже, заключить договір упродовж десяти днів і від своїх намірів відмовлятися він не планує. Після того, як відповідний договір буде заключено, комбінат будівельних матеріалів планує виконати усі поставлені перед ним зобов'язання, а це виплатити сорокамільйонний борг підприємства та ще півроку не звільняти півсотні працівників. Ангеліна Бурак, телеканал ITV.